алани і так далі. Велике переселення народів – це 4 століття нашої ери. А ви представляєте, що ми пережили з вами, ми помнимо 20 століття, якісь 70 років Радянського Союзу, все помінялося за 20 років, революції, війни. А скільки пройшло за ті 600 років, які в історії отут знахідок навіть нема. Від 3 століття до нашої ери і до 3 нашої ери фактично знахідок. От початок тисячоліття, я розказував на знахідок так званої черняхівської культури. Це вже наші предки, анти, венети, славіни, це слав'янські племена, які відомі з історії, які вже багаточисельні, які з римлянами торгували, воювали на боці римлян, то проти римлян, з даками в союзах були, воювали, ну це по Дунаї. Тобто це відомі племена, і отут цих знахідок багато черняхівського періоду. А до періоду від скіфського до цього немає. Тобто тут була, напевне, частково.
На уровне мифологии.